Всім привітик, і я зараз без макіяжу. Мабуть, перший раз я у відео ось так показуюсь. Але в мене сьогодні басейн, тому я не фарбуюсь, бо який сенс його потім змивати. Тому сьогодні таке прям реалістичне відео, хоч і знімаю я його в дванадцять двадцять чотири. Бо в мене вчора настрій взагалі був жахливий просто вечором. І я навіть в Телеграм запостила, до речі, хтось не підписаний, підписуйтесь. Там новий пост про те, що не факт, що сьогодні вийде відео. Але я його почала вже монтувати, тому, можливо, я його змонтую. змонтую. Так як настрій у мене трохи покращився, то я вирішила сьогодні все-таки не відмовлятися від того, що я кожен день для вас відео знімаю, і зняти все ж таки відео. В мене були сьогодні пари вже. Дві пари у мене були по українській мові, і одна пара була по організації психологічної служби. Це були нові пари, ну, в університеті. Тому українська мова ми там нічого не записували, ну, точніше, ми щось записували, но більшість не встигли, тому нам домашнє ще по українській мові задали зробити конспект першого розділу і зробити також табличку про класифікацію стилів тексту, якщо не помиляюсь, взагалі не пам'ятаю, по-моєму, тексту. Якусь класифікацію зробити. А організація психологічної служби нам нічого домашнє не задали. Так як у нас лекції, ми навіть трохи в шоці, що нам по українській мові щось задали. Но по організації психологічної служби ми нам розповідали о, про стратегію психологічної служби освіти і соціальної сфери. Щось таке. От. І казали, що нам скинуть конспект, тому я там трохи допишу, бо я написала тільки тему і написала два пункти. Предмет, завдання та структура психологічної служби. Особистість психолога як суб'єкта психологічної служби, організація його роботи. Я сьогодні, до речі, проспала. Мій е, телефон я поставила вчора годинник на шість тридцять. Розповідаю, він не спрацював. Чому він не спрацював? Бо мій телефон вирішив, що зараз три години дня. По-перше, мій телефон вчора збій про...
Відбувся вечором, і в дванадцять годин вечора, коли я вже лягла спати, щоб більш-менш спати вже, годинник в мене спрацьовує. Бо на телефоні зараз шість годин ранку. І сьогодні приблизно така ж ситуація, тільки вже навпаки. Годинник не спрацював, бо була дванадцята година дня тільки. Я трохи в шоці, бо я сьогодні могла пару проспати. У мене пара була на восьму, я встала в сім сорок. З тим розрахунком, що встаю, я зараз хочу спробувати вставати в шість тридцять, щоб більше встигати. Ну, звичайно, я так і встала. Неважливо. Ну, тому, ну, <laughs> зі слів все ясно. А, я якась трохи соннувата. Взагалі спать так хотілося на парі. Дуже сильно. Хоча третя пара мені даже сподобалась. У нас сьогодні, да, три пари було. Дві пари по укрмові і одна пара по організації психологічної служби. Мені пара по психологічній службі дуже навіть сподобалась. Було дуже цікаво, якось цікавенько, щось новеньке. А з планів у мене сьогодні нічого особливого немає. В мене з планів сходити в басейн. Якщо встигну викласти для вас відео, можливо, книжку почитати. Я, до речі, вчора бій відбувся, і я книжку не читала вечором. Тому що в мене якісь проблеми були з телефоном, з планшетом, взагалі жахливий настрій вчора був. Я навіть снідала сьогодні на парі. Ну, звичайно, це таємниця. Ніхто не повинен знати. Ну, і все. Давайте починати щось робити. І починаю з того, що я демонтую відео, можливо, його виключу. Ой, викладу, виключу. Я говорю, я сьогодні не включаюсь. Я трохи спати хочу. Я не знаю, чи видно, але у нас сніг почався маленький. Такий прикольний, так літає класно. Спочатку навіть не зрозуміла, що це сніг. Я не впевнена. А, трохи видно, до речі, на камері. Зараз я складаю рюкзак в басейн. Я вже Перед виходом я зрозуміла, що я забула одягнути резинку. В результаті я її почала шукати, потім я згадала, що я забула взяти розчіску, і через це я запізнююся. Ось я ніколи ще в басейн не запізнювалась, в принципі. Сьогодні не мій день, походу. І влог сьогодні якийсь теж нудний, неактивний.
Все, я вже прийшла з басейна. В басейні круто поплавала, натерла ногу, до речі, ластами. Я трохи в шоці, бо такого ніколи не було. Тепер я буду їсти йогурт, монтувати це відео і читати книжку. Можливо, ще щось подивлюсь. З планів все. Я нічого не знімала в основному. Сьогодні таке прям лайтове відео, но сьогодні реально нічого майже не робила. Да, такі дні теж у мене бувають іноді, але настрій в мене покращився після басейну. І планшетом, до речі, там час уже восстановився, тому там правильний вже час, і я цьому рада. Завтра я матиму змогу поспати до годин вісьми-дев'яти. Ну, в мене пари на дві години дня тільки завтра. Да. І в нас завтра одна пара. Ну так. Ну, завтра ви все побачите. Можливо, завтра трохи якийсь прикольніший влог буде. Но сьогодні якось так. У мене немає сьогодні якогось бажання було щось зробити. Я взагалі була якась така трохи, трохи така. Тому всіх люблю, всіх цілую. І до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.